Духович Софія Антонівна з 30-го року, 4 жовтня. Мені вже 96-й рік. То навіть не віриш, що то так може накрутити, а я по ночах не сплю. Ти то ще крути, ти крути. Але добре, що люди, а люди несуть, несуть нитки, але в'язати ні, ні. І вміють, але в'язати. Тепер молодь де хоче. Я вже нав'язала немало, ні багато, лише 270 пар, бо я ще нав'яжу. Я і тут даю, і там, і до Галичі давала. Всюди, бо то було що давати.
Час від часу, коли я буваю в Крилосі, я забігаю до тети в гості, хоч ненадовго, але забігаю. І виникла така ідея, подала теті ідею, а тета нею зарядилася. В'язати шкарпетки для наших воїнів, для наших героїв. І вже по сей день тета день у день в'яже.
Я не маю спокою, я і вночі не годна спати, бо як собі подумаю, як я колись мерзла, боса ходила по снігу. І я їм признаю, що вони там бідні, мерзнуть і вбивають їх. І я не можу спати, я вночі в'яжу, навіть на помадки, навіть не свічу. Та я була теж на війні, бо в нас була теж війна, я в дибрі сиділа, корова коло нас була. Бомби летіли, а ми в дибрі, а то так мум-мум-мум, а ми аж ще трясемо. Ти, мамо, а то що так гуде? Та мама каже, діти тихонько, то перейде все. А війна скажена, скажена. Я йшла на двір в неділю раз, а то дивлюся, там, де зірничка червоне. Я дивлюся, а то вже летить, тоді як на бурштин є летіло. Та я так мало в обморок не впала, яке то страшне, а їм там перебути. Є деколи і пара виходить, а деколи лише одна і друга зашнена. Таке, аби був розмір хлопський, а жіночі трошки менші ті. Я жіночих мало накрутила, бо ще маю нитки жіночі докручувати. Там на колір ще не диви. Там біда притисне то. Я знаю, що я як була би змерзла, я була би в мішок запхала ноги, лиш би ще загріла. Я то все пережила. І крушу, як можу, аби було тепленьке, аби були теплі на ногу, і би не гриз, ніде гуцка не було, бо то біда. Так, я на то вважаю. А колір, який підійде.
Знаю, хто є, наприклад, в піхоті, хто на передовій, дзвонимо до хлопців, питаємо, кому потрібно, по пошті можна відправити. Так, в руки передаємо. Знаю, що тета дає тут, ну, на місці священнику, священник навіть віз в Галич організаціям передавав ці шкарпетки. Кому потрібно, тому вони везуться. Дуже дякували, дуже дивувалися, що тета в такому віці це зв'язала, так, Що вже старша. І їм дуже-дуже приємно, ще тепліше стає від того. Вони мають такі гарні шкарпетки від такої людини доброї, з великим серцем.